Ангел Божий явився перед Успінням Пречистої Богородиці, дарував їй пальмову гілку з раю і сказав, що її чекає блаженна кончина. І апостоли чудним образом були звезені в один час по небу до Пресвятої Богородиці. Була похоронна процесія, облако сопровождало цю процесію, і один нечестивий священник іудейський хотів перекинути ложе Пресвятої Богородиці, але ангел Божий відсік йому руки, і коли він побачив це все, він покаявся, йому руки назад ісцелили, і він приєднався до цієї процесії і став віруючим. Церква сьогодні святкує це велике свято, коли Пречиста Богородиця вознеслась на небо, тому що апостол Фома, який запізнився на погребіння Пречистої Богородиці, дуже хотів її побачити. Відкрили гробницю, але там лежали лише пелени. І ми віримо в те, що сама Пречиста Богородиця, як родила Христа, вище ангел і архангел. І церква сьогодні святкує це велике свято, торжество. І дуже багато монастирів, храмів і обителів, і навіть три лаври у нас: Києво-Печерська, Почаївська, Святогірська, святкують сьогодні престольне свято. Ми вас вітаємо з цим святом, наших владик, предстоятеля нашої Української православної церкви, вітаємо наших намісників і всіх настоятелів, і вас, дорогі брати і сестри, з цим великим святом. Дай Боже, щоб всі ми, наші сім'ї, почитали Пречисту Богородицю, молилися до неї і знали, що вона нас ніколи не залишить. І нагадуємо, що по благословенню митрополита Агафангела Одеська єпархія організувала дуже важливу добру акцію «Добро об'єднане на шляху до знань». Ми проводили акції, ми збирали кошти і вже закупили 1000 рюкзачків, забираємо канцелярію, але ще потрібно нам і на молитвослови, і на книжечки. Ми потім про це вам розкажемо. Потрібні ще кошти, внизу реквізити. Ми віримо в те, що з Божою допомогою до 1 вересня ми відправимо 1000 дітей до школи в дорогу знань і розкажемо, і покажемо, і зробимо це невеличке чудо. Тому радуємося сьогоднішньому святу, ділимося цією інформацією і обов'язково знаємо, що з Божою допомогою можна робити добро, яке об'єднує.